У Полтаві відкрився традиційний ярмарок «Свято меду». Тут розмаїття продуктів бджільництва з різних куточків Полтавщини. У порівнянні з минулим роком, говорять бджолярі, у середньому мед здорожчав на тридцять гривень за один літр.
Соняшник сто п'ятдесят гривень літр виходить, різнотрав'я двісті.
У нас є різнотрав'я, квітковий мед півлітри сімдесят п'ять гривень і акацієвий мед, акацієвий сто п'ятдесят півлітри.
Липовий мед коштує від двохсот п'ятдесяти гривень за літр. За словами пасічників, через прохолодні ночі та перепади температур по літнім медам спостерігається недобір.
Вранці було дуже холодно, тобто там дванадцять градусів, тринадцять, і квіти, соняшник не виділяли, не, не, ну, не було нектаровиділення, і взят, ну, тобто було, було гірше.
Вроде бы и дожди шли, но перепады температуры, потом, а потом еще дожди идут, два дня летают, два дня меда меньше. Не знаю кого, но у меня в этом на пасеке меньше.
В цьому році багато видів меду нема чого. Акація цвіла, дощі йшли, кілограма два дали. Рапс цвів, теж він же пчоли в основному поїли на розвиття йшло. Коріандр дав, ну, кілограм вісім.
В дефіциті цьогоріч і мед гречаний.
Раніше ж сіяли експарцет. Гречка була, яка давала нектар. Зараз така гречка, що вона, ну, не дає. Пилок носять, а меду нема з гречки, розумієте?
Микола Йосипович, власник пасіки на сто вуликів, ділиться з нами і тим, як в найпростіший спосіб перевірити мед на натуральність.
От дивіться, от взяли ви мед, і отак ви його ллєте. І от дивіться, він як резинка буде зараз підскакувати угору, бачите? Гляньте, підскакує, бачите, так він підскакує. От дивіться, раз і підскакує. Оця. Якщо там буде сахар, він не буде підскакувати, бо тому що це ж тягнеться, розумієте? Оце перше, яке ви знаєте.
Крім квіткового меду, в асортименті медові напої, зокрема квас, медовуха та вино. Серед класичних продуктів бджільництва прополіс та пилок. За останній просять сорок п'ять гривень за сто двадцять грамів.
Пилок, вітаміни, дуже полезно. Вживають його дорослій людині до тридцяти грам на день.
Для поціновувачів усього натурального мед у сотах.
Менше шістдесят, більше вісімдесят гривень. І по, ну, тобто це вже велика, тут десь кілограм трішки більше, кілограм двісті гривень.
Є й крафтові вироби з бджолиного воску.
Форму заливаємо. Там є різні. Якщо тоненька свічка, застигає хвилин двадцять, потовще ось такі ось хвилин сорок.
Окрім власне продукції бджільництва, пропонують товари для бджолярів, прикраси та сувеніри від народних майстрів. Свято меду триватиме у Полтаві з дев'ятого по дванадцяте серпня. Працюватиме ярмарок щодня з восьмої до сімнадцятої години перед будівлею симфонічного оркестру по вулиці Європейській.